Забрав посівмат соняшнику від Лідеа. Гібрид ЄС Ароматік, третій рік сію його. В принципі, всім задоволений. В цьому році маса мішка така не слаба. 14,34. Минулому році 11 там з копійками був. Ну, такі набиті. Фракція крупна. В принципі, не достойний гібрид. Перший рік там 33 була його урожайність. У мене в минулому році десь 22 центнера, але в минулому році зайшов, точніше, в цьому році я його здавав, зайшов як високоолеїновий. А там уже ціна інша була. По першій формі була 31 тисяча. Я здавав цього року по третій формі на ФОП. Тому там 27 вийшло. 27 100. Тому, незважаючи на те, що урожайність така для нашого регіону і невелика була, але в принципі в минулому році були слабі врожаї соняшнику. Людей і по тоні сипало, і по півтори, і по дві, і там, і хтось говорив, по 3,5 навіть сипало, але така ось врожайність. Те, що я переводив на урожайність, то це якби звичайний соняшник, і по тим грошам, що вийшло, то це десь по 27, по 28 повинен був сипанути. Але ось така ось його врожайність. Будемо бачити, що в цьому році буде. Гібридом я задоволений.